Пронто, пронто, всі мої феєчки, феєчки – це всі, хто мене дивляться. З вами Ханна, найкращий зірковий таролог, вона ж Гаргона. Ви знаєте, поділюся з вами, хоча я вже виходжу з цієї проблеми. У мене я не знаю, чому це сталося, волосся почало обламуватися, щось вилазити. І зараз те, що я бачу, ну, я приймаю це як досвід, який, мабуть, вибрала моя душа для того, щоб пройти, не знаю, але думаю, що він буде мені корисний. Але так вам про волосся розказала. І так, який сюрприз на вас очікує, думайте про себе. Я вже про всіх про вас подумала. Зараз знижки на амулети тривають. Амулети я роблю, поки помішую, не переживайте. Я сама не люблю, коли це довго розказують, тому що дивлюсь своїх колег іноді, ну, мені цікаво. Я швидко. <coughs> Так, ще кашляю, з кашлем взагалі навіть на спорт не ходжу, поки не одужаю. Дякую за побажання здоров'я, яке ви мені пишете. І так, який сюрприз на вас очікує, про що я хотіла сказати? Про амулети. От такі роблю тільки я. Я багато медитувала, поки мені дали цю інформацію. Я не знала, чим я буду займатися. Це прийшло під час медитації, коли я медитувала. І ці амулети змінили життя багатьох феєчок. Добавляйтесь в групу Telegram, ви і так додаєтесь посилання. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram. Всіх вас дуже люблю. І скажу вам так, зі мною ваше життя стане набагато зрозумілішим, тому що я йду в ногу з новими технологіями, з новим 4D енергіями, і зараз по-іншому будуються стосунки, по-іншому заробляються гроші. І вся ця інформація безкоштовно є в групі Telegram. І так, який сюрприз на вас чекає? Ох, як цікаво. Дівчата, ну що, який сюрприз чекає? <coughs> Ви тут дізнаєтесь, що є чоловік, який до вас відчуває певні почуття. До речі, ви якось давно знаєте цього чоловіка і навіть якось давали йому зрозуміти, що він вам подобається, або хтось з вас прямо вкладався в ці відносини. Да? І цей чоловік вам, до речі, по долі йде. Тобто ви не могли його оминути. Хоча цей чоловік да, до вас, ну, скажімо так, сам не проявлявся. Що не сам не проявлявся? Ну, це не було, що давай з тобою підемо на побачення. Та? Тут, можливо, в компанії могли з ним бачитися, чи ще якось. Тобто, от спеціально рухів в ваш бік не було, конкретних типу рухів, по пентаклям. Не так, що написав і пропав, або просто написав. Та? Тож, ви дізнаєтесь про те, що він має до вас почуття. Давайте зараз подивимось, що і як це саме буде, який сюрприз чекає на моїх феєчок. Феєчок – це всі ви, мої прекрасні жінки. Чоловікам теж підходить цей розклад для моїх фей. Чоловіки, я не знаю, як феєчки, а чоловіки, феї. І по аркану Луна говорять про те, що чоловік скриває ваші почуття до нього. І зараз мені, знаєте, що з потоку яка інформація прийшла? Що це може бути не той чоловік, на якого ви подумали. Розумієте, да? Майте на увазі. І тут чоловік цей, він працює зараз, заробляє гроші. Тут, до речі, хтось з вас пішов із відносин кохаючи, або ви, або він. Тому що цей чоловік міг до вас проявлятися не як доросла людина, а як людина, яка багато чого обіцяла, але нічого не робила. Ну, як нічого? Ну, тобто було на рівні розмов, так? Тому так, цей чоловік вам був по долі. Дівчата, це чоловік, з яким ви були у відносинах. Все, вибачте, це минулий чоловік. Я розумію, що ви його не хочете, тоді зараз зразу заходьте і пишіть: відміняю минулого чоловіка і запрошую нового чоловіка. Це спрацює, обіцяю. Це чоловік, який так, він прийшов до вас як доленосний. Але тут, скоріш за все, що ви пішли із відносин з ним. Причому тут показують, що чому пішли, бо ви розчарувалися, ви не отримали те, чого ви хотіли. А чому чоловік до вас не проявлявся раніше? А тому що самозакоханий. Я себе кохаю, такий егоїстична людина. Розумієте? По типу він є серединою цього всесвіту, я пуп землі. Розумієте?
Ну, в общем, які карти? Я не знаю. Такого минулого, що далі зараз покажу, я думаю, можна захотіти. Послухайте далі. Ну, у вас з ним взаємне <coughs> кохання. Вам кажуть, це чоловік, якого ви любите, а він кохає вас. Деяким з вам, хоча може здаватися, що ви вже його не кохаєте. До речі, я дуже раджу всім вам амулет на відпускання минулого чоловіка. Після цього амулету ви перестаєте віддавати енергію цьому чоловікові, і дуже часто він, відчуваючи це, тоді починає розуміти ваше значення в його житті. І тут чоловік, дівчата, довгий час вів себе по дураку, відносився несерйозно, налегке. Була хитрість, обман, маніпуляція з його боку. Тут зараз ви з ним на дуже великій відстані. Причому ви тут для нього можете бути зіркою. Такою, тобто він вас бачить як недосягаємою. Тобто він навіть тут може думати, а де я, а де вона? Тобто ми різні дві галактики, як до неї дотягнутися. До речі, те, що ви пішли від нього, все це було по справедливості. Але знаєте, про що ще тут можуть говорити карти? Про те, що по справедливості, хоча ви і пішли з цих відносин, може здійснитися у вас якась мрія стосовно цього чоловіка, ви навіть вже не вірите. Ви думаєте, ну, у вас були якісь на нього очікування певний час, і ви могли вірити, що він може все можливо, ну щось те, могли б вірити в нього. І тут кажуть карти, що, так як тут аркан Сонця здійснення бажань, про те, що і по справедливості, бо карта доленосна, що ви навіть не вірите в те, що це бажання може здійснитися, або взагалі бажання про особисте життя, або бажання пов'язане з ним. Тому що йде справедливість, ви отримаєте компенсацію за все те, що ви віддали і не отримали від цього чоловіка. І це буде десятка пентаклів. Тобто стабільне і надійне життя. По справедливості значить, що це ви підете в РАЦС. Це буде мрії про народження дітей або діти, якщо ви в фертильному віці. Це будуть відносини, де все зрозуміло, розумієте? Розумієте, розумієте. Де кількість грошей збільшується, матеріальний план росте.
Тому ось так. Що ще буде для вас сюрпризом? Ну, те, що він король пентаклів. Він вам скаже так: я зріла людина, я готовий до серйозних, стабільних відносин, я маю на це кошти, я виріс, я хочу в це піти. Ще ви знаєте, що мені подобається? Що чоловік поборов сам себе по аркану сила. Все, хитрість, обман, маніпуляції, все те, що було раніше, він це поборов. Бо аркан сила про те, коли ми можемо керувати самим собою. Або щодо стосовно почуттів до якоїсь людини. Це я кажу в загальному огляді про вас, феєчки, ті, хто пішли кохаючи. Це про те, що ви також сильні. Бо залишити чоловіка, якого ти кохаєш, може тільки доросла людина, дитяча людина. Дитяча людина, людина з дитячою позицією, вона буде жити з таким чоловіком і говорити, ну як же, я ж його люблю, що я можу змінити? Да? Це равно, я ж дитина, не виросла така жінка, пробачте, хто мене слухає. А щастя, воно для дорослих людей, і гроші для дорослих людей, і сімейне життя для дорослих людей, сімейне справжнє. То якщо ви досі в дитячій позиції, заказуйте амулет на особисте життя, і вас трансформують до того, що ви візьмете відповідальність. То тут ви сильна і він сильний. Він теж поборов собі оцю здатність хитрувати, маніпулювати, обманювати. Він розуміє, що ні, це не підходить вашим з ним відносинам. Тут, до речі, <coughs> карта говорить про те, що ви можете відчувати на інтуїтивному рівні про те, що я вам кажу. Напишіть скажіть мені в коментарях, чи відчуваєте ви це. Те, що все рівно ваше бажання стосовно особистого життя, воно здійсниться. Або тут, чи знаєте, ще можу про що карти говорити, що він вас бачить верховною жрицею, бо, можливо, ви і є верховною жрицею, жінкою, яка має якісь таємні знання. І випадає аркан смерть. До речі, у когось ви були у нього в таємних жінках. Якщо це так, то з цим покінчення. Покінчено. І також покінчено з тим, що Ви не отримували щодо почуттів і щодо емоцій стільки, скільки ви віддавали. І він до вас йде по аркану смерть. Тобто все старе віджило. Він до вас йде як імператор. Зайчик зараз до вас взагалі не проявляється. В цьому і буде також здійснення всіх ваших бажань. Це коли людина бере на себе відповідальність. Імператор, він готовий заробляти гроші, мати родину, нести на це відповідальність. Це є сюрпризом, феєчки мої. Напишіть, чи хочете ви мати такий сюрприз, або ви можете відмінити, тому що долю робите ви самі. Як скоро, <coughs> вищі сили, підкажіть, феєчка отримає цей сюрприз? Скоро, дівчата, це або 3 числа, скоро-скоро, або 13-го. Ще вищі сили, дайте пораду феєчки стосовно взагалі цього чоловіка. Ви знаєте, до речі, я дуже люблю одну колоду, я її часто використовую. Бачу, як хтось постійно різні колоди. Але скажу вам так, не бійтеся, якщо ви там таролог, верховна жриця, хто мене дивиться, використовуйте одну колоду. Чим частіше ви її використовуєте, тим більше сил ви їй надаєте. А клієнтам скажу, що не треба оцінювати таролога по тому, що чим більше колод, тим кращий таролог. Ні, це не так працює. І так, дайте пораду моїм феєчкам любим щодо стосовно... Я таки нарешті знаю, куди мені треба дивитися, вибачте, бо я тепер вже прочитала. Дайте пораду феєчкам моїм любим щодо стосовно цього чоловіка. Ну, карти вогонь, ну подивіться. Аркан Сонце, про що він? Вам порада. Ну, про те, що любіть себе, але також про здійснення ваших бажань. Тобто всі ваші бажання здійсняться. Я права, вищі сили? У вас з ним все рухнуло в одну мить. І аркан зірка. Але по аркану зірку здійсниться те, на що ви взагалі не розраховуєте. Ви зараз, я вам кажу, ви зараз скажете, угу, угу. Ні, я вже його навіть не хочу. Пуста карта про те, що вам більше не треба знати, і десятка пентаклів.
Це з ним йдіть тільки в брак, тільки в стабільне і надійне життя. Розумієте? Чи варто феєчці довіряти цьому чоловікові? Так, четвірка жезлів, дівчата, проживання під одним дахом, це реально буде. В цьому є енергія, і це брак, тут ви в білому. Окей, а з чим цей чоловік прийде до феєчки? З чим? По аркану Маг. Він прийде з тим, що він буде вас добиватися стільки, скільки треба. Але він, те, що він намітив, він обов'язково реалізує. А що він намітив? Він намітив 6 пентаклів вкладатися в вас і грошима, і справами. У нього прям бажання це робити. Тобто стати для вас імператором, покровителем, розумієте? А для чого йому це треба? Для справедливості. Справедливість – це коли відносини реєструються в РАЦСі. А також він розуміє, що він вам винен, дівчата. Ось таке розуміння. І він хоче вам віддати, він хоче зробити справедливість в вашому житті. А що він відчуває, цей чоловік, до моєї феєчки? Трійка пентаклів, дівчата. Ну, відчуває це <coughs> по пентаклям, це він хоче стабільне, надійне щось побудувати з вами це йде. Що відчуває цей чоловік до моїх феєчок? Знов трійка пентаклів. Він відчуває, що він вже хоче з вами бути по стабільності і надійності. Так, 6 чаш. Він відчуває, що він, розумієте, він начебто знає вашу душу. Ваша душа йому знайома. Або, знов кажу, ви з ним були в цьому житті, ну ви з ним були в цьому житті, ми бачили. Але ще у деяких, але не у всіх. Він відчуває, що не просто так ви зустрілися, тому що він, ну, якби знає вашу душу. Він зараз думає, двійка пентаклів, що вам запропонувати таке, щоб ви прийняли і пішли в це. Так, і аркан сила. Він відчуває, що він зможе керувати сам собою. Що він відчуває? Трійка жезлів, він хоче з вами продовження відносин, горить все. Ну, які карти? І справедливість. Він хоче справедливості.
Феєчки, мої любі, пишіть мені, чи робити для вас розклади. Пишіть теми в Telegram, в групі розкладів, які ви хочете побачити. Скажу вам лише одне, що чоловіки, які проходять ваше життя, це завжди про вас. І який би чоловік не був поруч з вами, ви повинні розуміти, що чоловік – це тільки частка вашого життя. І у нього є свої завдання, свої цілі по цьому житті, які він реалізує. Тому не вимагайте від чоловіка компенсувати вас любов за всіх батьків, за всіх чоловіків, які були у вас до цього. Дайте це собі сама, а також беріть цю любов з того, що ходіть в кафе, які вам подобаються, тією дорогою, якою подобається, спілкуйтесь тільки з людьми, які вам подобаються, працюйте тільки там, де вам подобається, розумієте? І тоді любов вас просто-напросто буде з вас перти, тому що ви скрізь йдете там, де вам подобається, розумієте? Якщо ви не знаєте, як це знайти, заказуйте амулети. Є амулет на призначення, є амулет на фінанси, є амулет на особисте життя. І це все про те, що вас будуть трансформувати вищі сили стосовно енергії карт, які будуть в ваших амулетах, я нікому нічого не висилаю. Тому мої амулети ще й екологічні. Тож, не зважайте на потім, бо деякі з вас кажуть, от він прийде і моє життя налагодиться. На 7-8 місяців, поки гормони працюють і бушують, так. А далі? А що далі? Якщо в вашому житті нема того, про що я сказала, ви навішаєте на цього чоловіка все, а він просто чоловік, він така ж людина, яка теж може не мати улюблену роботу і далі, скоріш так, все так і буде, бо яка йшла, так і підійшов. Тож, ви своїми болями будете стикатися і звинувачувати один одного. А насправді це все про вас. Будь-які відносини про вас. І чим ви ретельніше підготуєтесь до приходу чоловіка, саме щодо любові, якого повинно бути повним-повно в вашому житті. Я навіть ходжу в ті ресторани, де мене люблять офіціанти. Так, дівчата, я не ходжу в ті, де до мене кривляться. Тому що розумію, що я за день понабираю скрізь любов, і я додому приходжу і потім зустрічаюсь там з чоловіком, то я від нього не вимагаю 100% наповнити мене любов'ю за цей день. Тому що в мене її так багато, мені навпаки хочеться ділитися нею. Бо в мене її багато, я набрала за день через улюблену справу, через улюблене кафе, через людей улюблених, з якими я спілкуюсь, через моє життя. Тому, якщо ви не знаєте, як це зробити, я знаю. А мої моти не просто знають, а вносять в ваше життя реальні зміни за півроку. Тому зараз, поки акційна ціна, витратьте гроші не на покупку нових сапог, а вкладіть в себе, в свій розвиток. І буде вам щастя. Люблю вас.